Я, Іван,
Беру тебе, Вікторію, за жінку
беру тебе, Вікторія, за жінку
і прирікаю тобі любов, вірність і чесність подружню, і що не залишу тебе аж до смерті.
і прирікаю тобі любов, вірність і чесність подружню, і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи,
Так мені, Боже, поможи,
Тройці святій єдиний і всі святі.
Тройці святій єдині і всім святі.
Я, Вікторія, беру тебе, Івана, за чоловіка
Я, Вікторія, беру тебе, Івана, за чоловіка
і прирікаю тобі любов,
і прирікаю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній,
вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи, Тройці святій єдиний
Так мені, Боже, поможи, Тройці святій єдиній і всі святі.
і всі святі. Що Бог з'єднав, людина хай не розлучає, я недостойний слуга Божий, владою мені даною з'єдную вас у це святе подружжя, владою Святої Церкви тверджую і знаменую в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Вінчається слуга Божий Іван слугою Божою Вікторією в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Стоїш рівненько.
Амінь.
Вінчається слуга Божа Вікторія слугою Божим Іваном в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Стоїш рівненько, рівненько, рівненько.
Амінь.
Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Ти положив на головах їх вінці з каменів цінних, життя просили у тебе й ти дав їм.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Будьмо уважні. В той час було весілля в Кані Галилейській, і була там мати Ісуса. Запросили на весілля також Ісуса та його учнів. Було там шість кам'яних посудин на воду. Кожна вміщала дві або три мірки. Сказав їм Ісус: наповніть посудини водою. Вони наповнили воду, що сталося вином, не знаючи, звідки воно взялося, знали тільки слуги, які зачерпнули воду. Закликав він молодого і каже: кожен чоловік дає спершу вино добре, а коли оп'ються гірше, ти ж добре вино зберіг і досі. Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галилейській, і тим об'явив свою славу, і учні його вірували в нього.
Восток ім'я Йому, Його величаючи і ублажаємо.
І ти, чоловіче, будь прославлений, як Авраам, благословений, як Ісаак, твоє спадкоємство хай буде численне, як Якова, проживай в мирі, сповняючи в правді заповіді Божі. І ти, невісто, будь благословений, як Сара, возвеселися, як Ревека, будь плідною, як Рахиль, тішся своїм чоловіком, дотримуючись приписів закону, бо так зволив Бог. Боже, Боже наш, Ти говорив через пророків наперед, заповів, що в останніх роках Твоїм розумінням просвітиш усі народи. Ти не хочеш, щоб хтось із тобою сотворених людей не взяв участі у Твоїм спасінні. Тим, бо щоб не покритою головою приносили хвалу і славослов'я імені Твоєму, а цим же, що покритою головою побожності в чистоті, нехай покриє тебе Господь покрівлею крила свого. Збереже тебе від усякого зла по всі дні життя твоє, дасть тобі в мирі, гаразді бачити дітей дітей твоїх аж до третього, четвертого покоління разом із твоїм чоловіком, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Прошу молодят вставати. Слава Ісусу Христу! Дорогі нововінчані молодята, сьогодні у вашому житті один з найкращих і пам'ятніших днів вашого життя. Сьогодні з благословення своїх родичів ви стали на рушничок, як його називають, на рушничок. Господь покликав вас знайтися далеко, не в одному селі, але десь далеко трошки, але Господь вам знайшов місце на роботі чи де, але ви знайшлися, і ви одне для одного пообіцяли, що будете любити одне одного і будувати спільне християнське подружнє життя. Сім'я будується з тих цеглинок. Як стіна у хаті є побудована, і завжди кажуть, що дім, ми побудували дім. Дім будується на відносинах, будується саме дім з сім'ї, з чоловіка і жінки. У вас починається саме те подружнє спільне життя, і вас благословляли сьогодні ваші родичі.
Може, подарували вам іконки, якими саме вас благословляли, а ні, то ви, можливо, в своєму житті мусите зробити собі свій духовний куточок. Хай Господь все ласкавий скріплює вас і вам допомагає. І ви подали одне одному руку, щоб допомагати у тому житті іти тою дорогою християнського життя. А Господь все ласкавий, хай сьогодні за спільною тою молитвою, бо не тільки я молився, але молилися усі. Всі, хто сьогодні прийшов до Господнього храму, вони прийшли помолитися за вашу добру долю. Хай та молитва буде почута Господом Богом, а Господь вселаскавий у великій своїй доброті, як благословляє всіх і все, благословить ваше подружжя, хай дарує вам міцного здоров'я, земних благодаті, сонячних днів, миру, спільного того християнського подружнього життя з Богом і в Бозі проживати, многі благі і щасливі літа. Хай Бог благословить. Це ви тримаєте, це ваші вже перші реліквії <clears throat> вашого духовного скарбу. Хай Бог благословить.